Національний банк України має негайно припинити запозичати гроші у комерційних банків і платити їм за це шалені відсотки державними грошима. Махінація дуже проста. Національний банк України кредитує державний бюджет України під 16% річних і забирає з бюджету України на виплату цих гігантських відсоток, які нічим пояснити не можна, приблизно 100 мільярдів гривень на рік. Національний банк позичає у комерційних банків кошти, які йому насправді не потрібні, під ті ж 16% річних, і зливає їм таким чином через сплату відсотків свій прибуток. Це не Національний банк України, а великий грошовий насос, який відкачує мільярди з державного бюджету і передає приватним комерційним банкам. І це все за вашою спиною, під прикриттям війни.